Слава Перуну, батьку нашому, сила якого є честь і благородство, суд і правда. Силою своєю він воїнів наших наділяє, воїнів наших захищає, землі наші осяває. А ми, діти Перуна, внуки Дажбожі, правнуки Сварожі, тож слава Перуну. Стану перед дубом Перуну покличу, прийди, прийди, Перуне, прийди, прийди, грізний, силою Перуновими блискавками ясними, землю освяти громами рясними, з Алатир каменю вогню викраши, вогню викраши, світло запали могуті, силу свою во нас прояви. Слава Перуну, слава! Перуне, Перуне, Боже златорунний, з громом блискавицею, з дівою перуницею на землю ступаєш, русинів научаєш, як бій вигравати й нечисть долати, як воріженьків косити й правду любити. Вої твої ревні, то предки наші кревні, які право боронять, а за нас богів молять. Аби Русь повстала і могуть настала, аби храм роду, капище народу, волхви відродили й славлення богам творили. Перуне, Перуне, Боже златорунний, силі рода славу співайте, величаю. Слава Перуну, слава, слава Перуну! Слава Перуну, вогнекудрому, який стріли кидає на ворогів наших, і вірно вперед веде по стежці, тому що єсть той воїном суд і честі, яко златорун милостивце праведен єсть. Прийми пожертви наші в ім'я утвердження сили й правди Твоєї. Силами своїми захисти, силами своїми заслони, силами своїми благослови, силами своїми наділи. Усіх, хто нині захищає землю святу нашу рідну Україну, Русь православну. Усі, хто нині дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Захисти і благослови воїнів наших Збройних сил України, тероборонівців, добровольців, волонтерів і всіх, хто нам допомагає. Хай буде так. Слава Перуну, слава. Перуне, могутній Боже наш, ти правовірно охороняєш, між білобогом і чорнобогом лад встановляєш. Крути коло живого явлення у сварзі синій, це ти ведеш нас стезею правою, добрані чесної, з ворогами чорними, аби рід утверджувати й державу берегти, Україну Русь святую стерегти. Ти сила сильних і відвага відважних, правда праведних і святість святарів. Ти повсякчас нас оберігаєш, перемогу даєш і ницих караєш. Як грім з небес гряне, так у Перун в колісницю сяде. Діви по обох боках стріли тримають, Перуну батьку допомагають, грізний Перуну сваргу гукає, військо своє до бою скликає, гей, Перуничі могутній витязі, ставайте до лави, ставайте до бою, ми поклик цей чуємо, лави стаєм за богів рідних, Україну Русь православну до січі ідем. Слава Перуну, слава!
Слава Богу нашому Перуну світлосяйному, се він громами землю пробуджує, тим дух укріплює та душу радує. Кличемо вояцтво його небесне, що суть полк Перунів стати на межі прави та яви, кони сварожі стерегти Україну, Русь святую берегти. От побачимо сварга небесне, вогнями многими виблискує, се отцові наші кують мечі крицею похід, збираючись на тьму вражою. Тож візьмемо оружжя своє і станемо в лаву воєдино, аби з предками вирушити в битву вселенську. Хай зростає міць у тілах наших, а світло в душах чистих, бо то йдемо проти безладу лад, несучи світи, сотворяючи з богами нашими разом. Слава Перуну, слава! Відаємо, що не тільки на полі брані точиться війна, точиться війна нині на всіх планах, і в духовному, і у владних коридорах, усюди. Тож кожен з нас нині на своєму поприщі може долучитися до світлої перемоги України світла і правди своїми донатами, своїми молитвами. Кожного дня включайте плейлист молитви і слави, відкривайте і в першу чергу заклик до роду робимо. Особливо, коли повітряна тривога. Найкраще робити сім разів на землі, босоніж стоячи. Та зрештою, як виходить. Тож нині закликаємо теж до роду, до предків наших. Усі разом. Я стою на землі своїй, кличу предків кровних моїх, закликаю рідню по духові, призиваю всіх вірних землі української. Хто ходив добрим господарем по землі цій, станьте непохитною стіною перед ворогами нашими. Хто пив колись воду, що живить тепер мене і дітей моїх, налийте силою народ мій, щоб змити ворогів наших земель наших. Хто дихав повітрям вільним під небом України, Русі православної, підійміться до нас і розвійте на попіл ворогів наших, чиїй душі палав вогонь, іскри котрого у серці моїм. Повстаньте і спопеліть ворогів наших в родах, на землях і у владі нашій. Роди мій, предки мої, закликаю вас нині, в час біди і небезпеки гляньте на нас, почуйте заклик наш, почуйте заклик нащадків своїх. Повстаньте силою нашого духу, благаю вас про поміч. Станьте поруч із народом моїм до бою, примножте силу нашу і славу нашу. Допоможіть вистояти і перемогти у цій битві до перемоги. Хай буде так. Дякую, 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 предки.
Дажбог. Слава рідним богам. Слава. Перуне, батьку наш, ми потребуємо твоєї сили і звитяги, мудрості та завзяття, наповни душі наші хоробрістю та мужністю, світлом і правдою, аби прибуло в роді нашому воїнів сильних, воїнів праведних, охоронців віри православної України, Русі славної. Хай перебуває під захистом Твоїм Збройні Сили України, тероборонівці, Г Р У, волонтери, добровольці, усі, хто нині захищає землю нашу рідну Україну, Русь православну, усі, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Хай буде так! Хай буде так. Кличу вогонь святий сварожий, дух праведний великий Божий, могуть пекучий богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, прийди, о святий, кличу вітер святий стрибожий, дух праведний великий Божий, могуть летючий богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, прийди, о святий. Кличу воду, водицю, святу студеницю, дух праведний даний божницю, могуть текучу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, о святий. Кличу землю, землицю, святу покровицю, дух праведний Макоші божницю, могуть твердючу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, освяти. Перуне, батько наш, освяти духом своїм землю нашу Україну Русь православною. Хай прибуде в землі нашій сила твоя могутня, сила праведна, хай захищає вона всіх воїнів славних, що, під, що по ній ходять. Хай буде так, слава Богу, слава. Тож хай сила Перунова змітає з земель наших, з родів наших, з влади нашої, всіх кривдників, лиходіїв, хабарників, корупціонерів, злодіїв, брехунів. Хай розкривається правда і честь. Хай відновлюється справедливість, і хай народ керує багатствами своїми. Хай буде так, слава рідним богам, слава. Хай прибуде сила Перунова з усіма нами, хай батько Перун вас усіх від кривди всякої заслоняє, від кривди всякої захищає. Хай буде так, слава рідним богам.